Дякую за підписку і вподобайку. Розумна миска. Як перевірити інтелект вашого улюбленця? Привіт, любителі домашніх тварин! Ви коли-небудь замислювалися, чи ваш пухнастий друг супернюхач чи пильний спостерігач? Давайте дізнаємося за допомогою простої та веселої гри, яку я називаю «Розумна миска». Все, що вам потрібно, це три однакові непрозорі миски, трохи їхніх улюблених ласощів та шматок картону, який слугуватиме екраном. Спершу попросіть вашого улюбленця зачекати в іншій кімнаті. Тепер вишикуйте три миски на підлозі. Використовуючи картон, щоб заблокувати огляд, таємно покладіть ласощі лише під одну з мисок. Гаразд, час для найцікавішого. Заведіть свого улюбленця і дозвольте йому шукати захований смаколик. Уважно спостерігайте за ним. Чи йде він одразу до правильної миски, керуючись своїм дивовижним нюхом, чи, можливо, він досліджує кожну миску по черзі. Захоплююче спостерігати, як працює їхній маленький розум. Спробуйте це вдома і дайте мені знати в коментарях, як впорався ваш улюбленець. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше веселих експериментів із домашніми тваринами. Дякую за перегляд! Яку тварину ви плануєте тестувати за допомогою цієї гри?